Багато розмов навколо планів застосування оптоволокна на дронах F P V. Хробаки типу нарощують застосування, а З С У лише випробовує. Не всі випробовують. Ми застосовуємо. Розробка інженерної служби Кліматим чотириста чотирнадцятого ПУБАС Птахи Мадяра. Тільки нікому не слова. Добре? Дивіться, підарський танк на вогневій. Тепер увага на два моменти. Якість зображення, похуй ті реби, і обведений сектор. Танк єбашить. Будемо розмагнічувати коросту. Молодь та досвід працюють. Команда Кліматим об'єднує кращих. Шалена суміш сопілкаря гармат Пейна, оптопрофесора Таклбері та молодого поповнення пілотів птахів Мадяра. Аж ось і короста. Увага, дивимось ззовні. Ворожий танк здійснює постріл. Дрон на оптоволокні заходить. У звичайного дрону шансу нема. Працює РЕБ. Три, два, раз. Джага! Гарне влучання. Потрібна дорозвідка. Мавік підійти ближче не може. Дусять, суки. Але дрону на оптоволокні то фіолетово, тому дорозвідка боєм. У правому верхньому куті компетентні побачать нерухомість пакетів, а ви побачите їбнутий танк, захищений ребом. Побачите без втрати якості зображення, навіть дрібні написи на стволі прочитаєте. Долбіт, заєбісь, писав Хробак. Тепер долбимо ми. Спостерігайте глибоке занурення. Йобудощ!
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Гей! Гей! <laughs> Так! Сосать, підари!
Красунчики, ми самі промислове виробництво не вивеземо, нам би єбашить. Передали командування наші напрацювання, нас чують, вироби вже проходять кодифікацію. Чекаємо з нетерпінням у промислових масштабах. Нічого складного.